Спонсорували бойовиків так званої «днр». Служба безпеки України викрила масштабну схему фінансування терористів з псевдореспубліки. Зловмисники постачали гірниче обладнання з тимчасово окупованої Донеччини на підконтрольну Україні територію. Для цього створили мережу фіктивних структур. Таким чином, бюджет терористів з «днр» регулярно поповнювався податками. І за час такої роботи зловмисники проспонсорували бойовиків на понад 50 мільйонів гривень. За ці гроші підсилювали армію РФ на Східному фронті. Ділків викрили у Вінниці та Житомирі. Наразі ж триває розслідування. Фахівці встановлюють обставини злочину, винних притягують до відповідальності.
Це було устаткування, яке виготовлялось на територіях тимчасово окупованих Донецької області і перевозилось на територію Житомирської та Вінницької областей, а кошти, відповідно, через російські банки, через фіктивні компанії переводились до міністерства, так зване Міністерство доходів і зборів ДНР. Їм подано про підозру за фінансування тероризму. Санкція цієї статті передбачає до 10 років позбавлення волі.